Знайшов 300 вибухових пристроїв. Пес Патрон отримав відзнаку "Чотирилапий захисник" від Кінологічної служби України. Нагороди отримали також бельгійські вівчарки Тандем, Тор, Алмаз та інші собаки-сапери. "Я наче побував у закритому клубі найкрутіших псів країни, а вони всі такі накачані та великі, ну і я", написав пес Патрон у своєму інстаграмі. Також він наголосив на тому, що це не тільки його нагорода, а й усіх саперів та рятувальників країни. Разом з начальником частини піротехнічних робіт та підводного розмінування ГУ ДСНС у Чернігівській області Михайлом Ільєвим Патрон здійснив 700 виїздів на розмінування, повідомляють в ДСНС. Під час цих виїздів сапери виявили та вилучили близько 18 тисяч вибухонебезпечних предметів. Після того, як Збройні сили України вигнали російську армію з території області, надзвичайники ведуть роботи з пошуку і ліквідації вибухонебезпечних предметів. Проте, за підрахунками експертів, розмінування Чернігівської області може тривати роками. Людей на територіях, де були бойові дії, закликають бути уважними і обережними. І у разі виявлення небезпечних предметів телефонувати на лінію 101.